Дорога дві.
Всім привіт! двадцять сьоме травня дві тисячі двадцять третього року. Приїхали, значить, за місяць. Вчора перейшов гарний дощ. Ну як, не знаю то сказати. Коротше, в Кременці був гарний сильний дощ, навіть два рази, і доїхали до Мікогену, а далі дорога суха. А ми зраділи, що нам під свіжу посаджену малину буде полив гарний. О, бачите, як півень он верещить. Вілійський півень у нас здоровкається з нами. О, от. Їдемо до мами, до бабусі провідати могилку. Живі квітки веземо, бузок, квітки посадити, вон там купили в Кременці. Вот. От така картина. Хто з Вілії, хто бував в Вілії, став пересохший. Дорога до церкви. Ну, в принципі. Добрий день. Вот. Бабулька сидить. Їй вже, певне, під сто років. Думаю. От. Їдемо, посадимо квіточки, поставимо водичку, бузок мамі. От. І тоді підемо щось працювати будемо. Капельний, капельний треба демонтовувати на малині. Та роботи, коротше, як завжди, багато, аби давав Бог здоров'я її зробити. От. Все, всім па-па.